Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, до нас завітав їжачок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А їжачок був у садку. Сад – це місце, де росте багато фруктових дерев, таких як абрикоси, яблуні, сливи, груші, вишні. А що ж приніс нам їжачок? А їжачок приніс нам цілий кошик яблук. Дітки, а яблуко які бувають за формою? Так, молодці, яблука круглі. Діти, а якого кольору бувають яблука? Яблука бувають зеленого, червоного, жовтого кольору. Так, шкірка у яблука кольорова, а всередині яблучко біле чи світло-жовте. І м'якоть у яблучка соковита, смачна. Дітки, а яке яблуко буває на смак? Молодці! Буває кисле, буває солодке чи кисло-солодке. А усередині яблучка є маленьке насіння. Дітки, а назвіть мені круглі фрукти, які ви ще знаєте. Молодці! Такі вишні, персики, апельсини. Усі ці фрукти соковиті та смачні. А які з цих фруктів маленькі? Правильно, вишні. У вишні всередині міститься кісточка. А якого кольору вишня? Не чую. Червона? Молодці! А вишня солодка чи кисла? Ану подумайте. Мабуть, солодка. А який фрукт кислий? Подумайте уважно.
Правильно, це лимон. Лимон буває тільки кислий. Якщо хочете зробити його кисло-солодким, додайте в нього цукор. Лимон овальної форми. А який він за кольором, дітки? Молодці, жовтий. У лимона м'якоть поділена на дольки. Такі дольки також є і у апельсина, і у мандарина. Діти, ми так довго гуляємо з вами у садку, а нам вже час додому. Їжачок, прощавай! Дітки, до побачення, до нових зустрічей!